Росія – це держава, яка є спонсором тероризму. Саме такою Р Ф визнав Сейм Латвії. Там затвердили заяву щодо цілеспрямованих військових атак Росії проти мирного населення в Україні. Сюди входять насильства, знущання та вбивства мирних людей, а ще бомбардування Росією українських міст. Також Латвія закликає інші країни-однодумці висловити таку ж саму думку, а також негайно призупинити видачу туристичних та в'їзних віз громадянам Р Ф та Білорусі.
Я думаю, всі уважно стежать за тим, що відбувається в Європі, що відбувається в Україні.
In Ukraine, and I think uh, justice its policies and also its stance uh, in this part.
Ми бачимо жорстокість російських сил, які нагадують ІДІЛ, яку ми завжди називали терористичною організацією.
So from my point of view, it is very important that we provide the same kind of message we need to kind of strength not to
Давайте все називати своїми іменами. Нам варто працювати разом і допомагати Україні посилювати військову допомогу.
Визнати Росію країною-спонсором тероризму закликав також Державний департамент Сенат Конгресу Сполучених Штатів. У своєму тексті сенатори вимагають від Держдепартаменту Америки визнати Р Ф спонсором тероризму за дії у Чечні, Грузії, Сирії та Україні, що призвели до загибелі незліченої кількості безневинних чоловіків, дітей та жінок. Нагадаємо, що Верховна Рада України іще чотирнадцятого квітня визнала Росію державою-терористом, а її політичний режим неонацистським, цитую, за суттю і практикою. Зараз в американському списку країн-спонсорів чотири країни – це Сирія, Іран, Куба та Північна Корея. Внесення до такого списку означає повне припинення дипломатичного спілкування між країнами та запровадження жорстоких санкцій проти них на багато десятиріч. Артем Каня, редакція «Обозреватель».